З перших днів повномасштабного вторгнення на наш колектив, на наше керівництво на чолі з Володимиром Ткаченко відбувається безперервна атака, метою якої є перешкоджання продуктивної діяльності, доведення до банкрутства, а зрештою рейдерське захоплення авіакомпанії. Для досягнення цієї мети за період з лютого дві тисячі двадцять другого року проти нашої авіакомпанії було відкрито шість кримінальних проваджень, у тому числі за надання гуманітарної допомоги. Подано шість судових позовів, проведено шістдесят судових засідань. У червні двадцять другого року було затримано голову Ради директорів Володимира Ткаченка за звинуваченням у нібито наявності у нього російського паспорта і нібито перебування у дві тисячі вісімнадцятому — дві тисячі дев'ятнадцятому роках на території держави-агресора. Крім цього, закидали, що він не вжив необхідних заходів щодо повернення восьми вертольотів до Національної гвардії, які були в оренді авіакомпанії «Українські вертольоти». Через дві доби суд визнав брехливість цих обвинувачень і звільнив пана Ткаченка без будь-яких умов. Усі порушені кримінальні справи також були закриті за відсутності зловживань. У п'яти позовах до авіакомпанії господарський суд не визнав її вини. Однак весь час, як тільки закривається одне кримінальне провадження, відкривалося інше. Як тільки Верховний суд України виправдовував у одному позові, направлявся до суду новий. шістнадцятого та сімнадцятого червня двадцять п'ятого року вийшли замовні інформаційні матеріали з метою дискредитації ділової репутації авіакомпанії та е, черговим пошуком російського сліду, де єдиним коментатором був народний депутат України Федір Веніславський. Він, не приховуючи, говорив, що особисто зацікавлений цим питанням, без будь-яких думок, що це зловживання владою. Ми мали припущення давно, але лише зараз народний депутат, вважаючи себе недоторканим, продемонстрував на загал, що він є зацікавленим в знищенні нашої авіакомпанії.